Сьогодні пропоную вашій увазі катушечний магнітофон від бренду Grundig, який випускався в період тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по сімдесят восьмий рік. Е, класний апарат. Модель називається T K сімсот сорок сім, як Boeing. Е, має один індикатор, хоча апарат стерео. Це для, в основному для того, щоб контролювати, моніторити рівень запису, і цього, в принципі, достатньо. Може бути автономним, є, е, ручки гучності лівий, правий, тон, міняються швидкості, е, чотири сімдесят п'ять, дев'ять з половиною і дев'ятнадцята швидкість. Ось. Е, блок управління і різних налаштувань. Е, на жаль, довго не можу вам, е, продемонструвати музику, е, заблокується, але ви чули, він грає і навіть демонструє вам на індикаторі все це. Апаратик достойний, і, скажімо так, для використання і для колекції. Кому це цікаво. сімдесят п'ятий рік, вибачте мене, це має на балансі вже п'ятдесят років. Чудовий магнітофон. Так що